Відеоогляд способу зборки ліжка хвиля 2. Цей спосіб так само підходить для збірки ліжка Річард, оскільки конструктив у них ідентичний. Як бачите, ліжко вже зібране. Коротко по основних нюансах. У нас є отвори, їх є 8 штук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вони для того, щоб прикріпити царги, це ось ці довгі деталі до підніжка та підголівка. Отвори вже просверлені. Отже, ми закручуємо шурупи найперше в ці отвори, відповідно збираємо каркас ліжка по периметру. Потім виставляємо за допомогою чотирьох ламелей по краях центральну опору, щоб вона йшла чітко по центру. Так? Після того, як ми виставили чотири ламельки по краях, центральну опору фіксуємо до підніжка та підголівка за допомогою кутників, які йдуть в комплекті, та за допомогою шурупів, які йдуть в комплекті. Хочу зазначити, що шурупи, які мають сюди йти, це шурупи довжиною 19 мм. Дуже важливо, тому що в комплекті, в залежності від комплектації вашого ліжка, можуть йти також і довші шурупи. Сюди мають йти саме 19 мм, щоб у вас шурупчики не вилізли за межі деталей. Далі, після того, як ми закріпили центральну опору, ми вставляємо ламелі. Відео по способу монтажу ламелей є окремо. Дуже важливо, центральну опору потрібно зафіксувати, тому що якщо ви її не зафіксуєте, тоді є дуже великий шанс, що при перестановці ліжка у вас ліжко просто розбереться, тому що центральна опора опуститься під вагою матрасу і все у вас розкладеться. По суті, це все. Заглушки для ось цих всіх отворів так само будуть іти у комплекті. Якщо будуть питання, звертайтесь.